Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх всієї України, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам, подай українському воїнству з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри і неправди насмілення тих всіх, що йде на нас війною. Молимося до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть всі вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити українську державу і українські святині. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе православними християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами.